Доброго ранку, мої хороші. Сьогодні в нас заняття з природи. І сьогодні ми поговоримо про весь рік. І так, у нас було свято, ми зустрічали Новий рік. Так? Що таке рік? Скільки у році є пір року? На що поділяється рік? І так, давайте згадаємо, які пори року в нас є. Зараз у нас що? Зима, вірно. Думаю, всі здогадалися. Зима. Після зими що приходить? Весна. Вірно, приходить весна. За весною приходить літо. Літо. А за літом приходить осінь. Вірно. А за осінню хто приходить? Знову зима. І так по колу. І коли пройшли всі пори року, це і називається пройшов рік. Вірно, дітки. А хто знає, скільки у кожній порі року місяців? Кожна пора року, ось, наприклад, зима, весна, літо і осінь діляться на місяці. Скільки місяців? Три. Кожна пора року має 3 місяці. А скільки ж рік має місяців? Цілий рік скільки має місяців? 12. Дітки, 12 місяців. І ці місяці теж йдуть один за одним. Скажіть, а можна переставити місяці? Ну, звісно, ні. Це природа, і людина нічого тут не може вдіяти, так? Лише рахувати, скільки пройшло місяців, скільки років пройшло. І ми з вами рахуємо, скільки нам років. Коли проходить 4 пори року, да, ми з вами відмічаємо свій день народження, значить, пройшов рік. І так людина рахує свої роки. І так, а зараз згадайте, от я сразу, коли кажу 12 місяців, сразу пригадую одну казку. Так, вона так і називається 12 місяців, де зустрілися всі місяці. Накануні Нового року, да, в канун Нового року, зустрічаються всі місяці. Ну, це так вважається, да? Це казкова така подія, <laughs> да? Не насправді. Так.
Я думаю, що ви, мабуть, знаєте цю казку, а якщо не знаєте, то я дуже попрошу ваших мам, щоб вони вам обов'язково прочитали цю казку. Добре? Вона дуже цікава, дуже така інтересна. Так? Добре, мої хороші. І так, давайте зараз згадаємо, от ми з вами осінь, ви зі мною були, так, взимку зараз. Давайте з вами просто пригадаємо. Я вам буду казати якісь події, а ви будете мені казати, коли вони відбуваються, в яку пору року. І так, коли ми з вами збираємо гриби в лісі, коли це найбільше це робимо? Я думаю, ви здогадалися, восени, вірно, восени. А коли ми їмо, збираємо сунички, теж можемо в ліс піти за суничками, чи на пагорбах збираємо, так. Влітку, вірно, дітки, влітку дозрівають наші ягідки. А коли з'являються перші такі квіти проліски? Весною, коли сходить сніг, і перші з-під сніга з'являються саме проліски, так? Які не бояться снігу. Добре. Коли ми відмічаємо з вами Новий рік, ставимо ялинку. Взимку. Ну, це ж, звісно, ми тільки про це все вчили. Так, добре. А коли ми можемо їсти морозиво найбільше і не боятися, що в нас заболить горлечко? Вірно, влітку, коли дуже сильна спека, тоді ми не боїмося їсти багато морозива. Так, коли до нас прилітають пташки з теплих країв? Восени чи весною? Вірно, весною. Восени вони що роблять? Відлітають, а весною вони прилітають. Так, коли на деревах жовтіє листячко? Вірно, восени. Восени. Коли ми ліпимо сніговиків, таких гарненьких, ну, звісно, влітку, так? Що ні? Взимку. Ну, добре, взимку. Думала вас трішки обхитрити, ну не вийшло. Так, коли в нас дозрівають жолуді?
Думаю, здогадалися і згадали, да, що восени ми з вами говорили про жолуді. Коли багато-багато комашок з'являється? Метелики літають. Звісно, влітку, коли тепло-тепло, комашки живуть у нас влітку. Коли в нас розпускаються дерева і цвітуть фруктові дерева, яблуньки, груші, коли вони починають цвісти? Вірно, весною дерева розпускають свої листячка і квіти. Ну і коли ми можемо на санчатах покататися? Так, взимку, звісно. Ось ми з вами розклали все вірно. І так, давайте згадаємо. Зима, потім весна, потім літо і осінь. Вірно. А тепер давайте з вами пригадаємо, не будемо всі місяці, да? А давайте пригадаємо з вами зимові місяці. Ви їх повинні вже чітко знати, так? І так, перший зимовий місяць був у нас грудень. Вірно, був грудень. Зараз у нас настав новий рік і почався новий місяць, другий місяць зими – січень. І ще один буде лютий. Грудень, січень, лютий. Пам'ятаєте, я вам розповідала про прикмети зимові, так? І так, зараз я вам нагадаю, а ви мені скажете, що ж ця прикмета позначає. Якщо взимку на небі дуже багато зірочок видно, то буде яка погода? Тепла чи холодна? Буде холодна погода. Це до холоду. Коли багато зірочок ми бачимо на небі, це до холоду. Так. Скажіть мені, якщо мишка виходить з своєї нірки взимку, да, і бігає по снігу, то це до чого? Якщо не пам'ятаєте, то це до відлиги, значить буде потепління. Так, якщо у грудні дуже багато снігу, то який буде врожай хліба влітку?
Згадуйте. Буде дуже добрий врожай хліба, тому що, що ми говорили? Земля любить водичку, да? І рослини потім теж дуже люблять сонечко і водичку. І якщо буде багато снігу, значить земля буде мокрою. Так, добре. Якщо снігурі прилетіли у грудні, то якою буде зима? Теплою чи холодною? Холодною, бо снігурі люблять холод і прилітають до нас взимку лише, так? Так, а якщо ворона сховала дзьоб під крило, то це до чого? Теж до морозів, теж буде дуже холодно, сильно похолодає. Вірно, дітки. Так, ось такі прикмети, якщо ви запам'ятаєте, буде дуже і дуже добре. Ну, а зараз я хочу з вами пограти в таку гру. Я вам буду називати різні-різні слова, а ви будете вибирати. Якщо це слово підходить до зими, то ви плескаєте в долоньки. Домовились? Якщо воно не підходить до зими, то ми не плескаємо в долоньки. Домовилися? І так, давайте почнемо. Сніг. Спочатку ви, <laughs> потім я, щоб вам підказати. Ну, звісно, це такі явища, які тільки взимку буває. Так, добре. Купальник. Ні, нам не підходить до зими. Так. Дощ. Ну, взагалі ні, але в нас такі зими, що бувають і дощик. Так, добре. Шуба. Звісно, бо ми тільки взимку можемо носити шубу. Новорічна ялинка. Так, вірно. Пташенята у пташок з'являються. Ні, взимку не може такого бути. Добре. Збирання ягід в лісі. Теж не буває такого. Санчата. Добре. Холодний зимовий вітер. Так, купання у морі. Збирання яблук у саду. Ліплення сніговика. Так, панамка.
А рукавички? Вірно. Так. Годівничка для пташок. Вірно, ми теж її взимку чіпляємо. Ковзани, лижі. Так. Замки з піску, холодний сік, дрова. Так. Подарунки. Вірно. Ну і, наприклад, загар сонячний. Ні, не підходить. Я думаю, що ви вірно зробили. На цьому ми з вами будемо закінчувати наше заняття. Всім гарного дня і до побачення!